А ми завершили ефір про гроші. Проблема не в грошах, а проблема в тобі. Все понятно? Я думаю, що все понятно. І тільки що ми багато чого розбираємо. Це не тільки про гроші, а це відносини з собою, з Всесвітом, це відносини, де ми брешемо самі собі, де ми не отримуємо від себе, від Всесвіту, від грошей, від телефону, де ми не отримуємо від свого чоловіка, від своїх тварин, які у вас є вдома. Це все про відносини, де ми брешемо самі собі, що, ну, в смислі, ну, у мене гроші є, та я сама найкраща. Що за цим ховається? За цим дуже багато ховається болі, яку ми не бажаємо відчувати. Ми не бажаємо почути, побачити ту брехню, яка заложена внутрі.